Вітаю на каналі! Сьогодні на огляді у нас специфічна така тема, але я пам'ятаю такі книги. Це книги для дівчаток або енциклопедії для дівчаток. Такі ж були і для хлопчиків, але мені чомусь не трапились. Тут лише дівчачі енциклопедії. Отже, почнемо огляд. Але перед тим нагадаю, що будь-які книги з цих оглядів ви можете придбати, написавши в коментарі або зв'язавшись зі мною за контактами в описі каналу. Отже, перша це книжка для дівчаток. Видавництво Machaon, энциклопедия обо всем на свете, незаменима в школе и дома для учебы и отдыха. Учимся и отдыхаем. Це прикольна енциклопедія. Я б її навіть не причислив конкретно як для дівчаток, а взагалі дитяча енциклопедія. Можливо, це тому, що це перекладна книга, Роджер Кут, автор, Москва, Machaon, двохтисячний рік. Так, дизайни. Оригінал вийшов в дев'яносто четвертому році. Children's Book Limited Egmont. На англійській мові. Отже, в здоровому тілі здоровий дух, спорт, світ, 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 хобі, искусство и история, наука, живая природа, мир вокруг нас, знай и умей. Тобто, в принципі, різні питання для всіх на світі. Ось про вітаміни, білки, углеводи, це про харчування, про те, що треба робити зарядку. І все дуже круті кольорові ілюстрації. Приємно намальовані, схемки різні, качаємо прес, упражнення на, для мышц груді, азбука красоты, зуби чистити, манікюр, як мити голову, сушити волосся, уход за кожей, макіяж, помади. Ну, тут, в принципі, уклон в сторону дівчат. Далі спортивна тема. Скачки, нет, нетбол. У нас таких навіть не було ігор. Хокей на траві, стрільба з лука, настольний теніс, теніс. Я так розумію, тут правила і історія виду спорту. Чемпіонки Уімблдонського турніру, чемпіони, сквош, плавання, стрибки в воду, легка атлетика, гімнастика. Коротше, це крута книжечка. Мені подобається все це оформлення. Кулінарія. Наблюдаем за птицами. Фотографія. Фотоплівка, об'єктиви, інтернет. Інтернет це якого року? дев'яносто четвертого року написана книга в оригіналі.
Турпоходи, стоянки туриста, велосипед, літературні герої, театр, музика, архітектура, історичні дати, як влаштований світ, біологія, техніка. Коротше, крута перекладна енциклопедія. Навіть азбука глухих, дорожні знаки. Дуже багато цікавої інформації. Це класне видання. Але ми йдемо далі. <laughs> Энциклопедия для девочек. Девочкам младшего возраста и девочкам постарше. Респекс. Санкт-Петербург, дев'яносто дев'ятий рік. Тако поставимо трішки вище. Так. Как научиться стряпать? Стряпать, типа готувати, шить, вести домашнее хозяйство, быть аккуратной, здоровой и ловкой. Об этом и многом другом рассказывает эта книга. Сборник. Додатковий наклад п'ятнадцять тисяч. До речі, попередньо, який був наклад? двадцять. І теж додатковий. А тут п'ятнадцять. Респекс. Начинаем стряпать. Чистые руки, да, це все-таки кухня. Косинка. Ну, тут бачимо оформлення зовсім іншого рівня. Папір, оформлення. Але є вон якісь рецепти, дуже багато про харчування, про кухню. Гладильна доска. Девочкам с длинными волосами. Сохранить подольше срезанные цветы. Как гладить, как шить. Та, Танино расписание. Ну, теж зарядка, гімнастика якась. Ну, я думаю, теж багато різних культури речі і бесіди, цікавих тем. Але подача, звісно, не настільки цікава, як в попередній енциклопедії. Девочкам постарше, юность, ты становишься взрослой, красота. Спид, хтось позначив прямо. Гімнастика, походка, о цветах, о вазах. Ну, теж багато всякого цікавого. Современная энциклопедия для девочек. Минск, Современный литератор, девяносто девятый рік. В очередной части современной энциклопедии для девочек юные читательницы найдут ответы на многие вопросы, которые возникают в подростковом возрасте, получат практические советы и рекомендации, относящиеся к различным сферам нашей жизни, узнают, как правильно поступать в тех или иных случаях.
Рождение ребенка. Правильно. Отец поздравляет мать письмом и цветами. Назначенный день приглашает, дарит детскую одежду, игрушки, коляски. Неправильно. Не оказывать никаких знаков внимания. Це про подарки, про гості. Ну, це щось мені не дуже. Такі воля, ноги, оценки. Глава три. Психологические тесты. Движение Харе Кришна. Фигура должна быть красивой. Упражнения. Тут навіть тих малюнків, що і в попередній нема. Чим далі, тим гірше. І по темах теж. Фенічки. Учись предсказывать погоду на досуге. Ты осваиваешь компьютер. Windows дев'яносто п'ять. Це в дев'яносто дев'ятому році. <laughs> Молодой хозяйке оказание первой помощи, чтобы учеба не была в тягость. Психологические тесты, религии в современном мире, для здоровья и красоты. Ну, п'ятдесят одна тисяча примірників. Энциклопедия для вас, девочки. Мартин, Москва, двохтисячний рік. Автор вже є Ирина Дёмина. В книге каждая девочка найдет для себя много полезной занимательной информации, секретах здоровья, красоты, особенностей своего организма, основах этикета, домоводства. Девочки узнают, как построить отношения с мальчиками, завоевать расположение людей, стать обаятельной, привлекательной для окружающих. В книге много практических советов не только для девочек, но и для их родителей. От автора. Первое впечатление, что есть красота. О, тут же біологія, око. Ще, напевно, щось. Зараз подивимось зміст, бо тут по зображеннях не дуже можна скласти враження. Первое впечатление, что есть красота, нет плохой фигуры, есть плохая одежда, молодежная мода, юности честное зеркальцо. Пишите письма, в гостях хорошо, это огромный-огромный мир, бабушка рядышком с дедушкой, родители, мама, я внутри и снаружи. Локон или шевелюра, зеркало души, твой организм. Дочки матери, человек родился, про то, что внутри, прочти. Жизнь в безопасности. Движение и жизнь, приятного аппетита, замечательная хозяйка, в будущем кутюрье, по законам вселенной, познай себя.
Додатковий наклад шістнадцять тисяч примірників. Почти все для юных леди. Книга «Сервис». Для дома, для семьи. Ну, на жаль, вона відірвалась. Таке трапляється з книгами. Харків, Євроекспрес, книга «Сервіс», Київ, дев'яносто сьомий рік. Здравствуй, маленькая леди. Белоснежкина школа. Составитель Тыра. Парикмахерская. Аксессуары для волос. Кое-что о твоем организме. Рассеянным на заметку. Что значит одеваться со вкусом? Ну, такі теж різноманітні теми. Стань интересным человеком, хозяюшка, такие разные звери, не только о любви, твое свободное время, хоть верь, хоть проверь. двадцять п'ять тисяч примірників. Колись коштувала сім гривень, я так розумію. І остання на сьогодні найбільша великоформатна современная энциклопедия для девочек. Теж має, на жаль, пошкодження ця книга. Ось це ціла серія, значить, була перший випуск. Как появляются дети, то-то, то-то, то. В втором выпуске вы прочтете то. Це третій, я так розумію. І ще є четвертий. В третьем. Люби себя такой, какая ты есть. Ты еще не взрослый, но уже не ребенок. Проблемы, с которыми ты столкнулась, чтобы тело было красивым, здоровым, гармония сама собой, как прекрасно выглядеть всегда хорошо, красота общения, крылатые слова, младший брат или сестра, сам себе доктор, будущей хозяйки, генеральная уборка, создаем уют в доме своими руками, гости в доме, ларец самоцветов. Так. Москва, А С Т, Мінськ, Харвест, двохтисячний рік. В третьому випуску, девочки, ну, ми прочитали зміст, в принципі. Ну, тут такий великий формат, кольорові вставки. Малюнки є ось по зарядці. Домашня любимиця, домашні тварини, кулінарія, всякі вазони, таїнство сна, всякі штучки, поделки он з бісера, якісь в'язання, гороскоп. Ну, Це теж доволі непогана книга. В свій час було двадцять дев'ять гривень, я так розумію, олівчиком написано. Ось такі книги. Розкажіть, чи у вас були такі енциклопедії, чи книги для дівчаток, хлопчиків. У мене не було. Здається, в моїх друзів було. Там для хлопчиків старша сестра купила. На цьому все. Дякую за увагу. Слідкуйте за каналом. Дякую, що дивитесь. До зустрічі в нових відео.